Замовити товар в Китаї і перепродати на нашому ринку – це стандартна схема, яка стара як велосипед. Ще древні філософи говорили.
从中 国 订购商品，在OLX 上 转手，快乐与金 钱双双。
Замовляй товар з Китаю і перепродавай на олх, і буде тобі і щастя, і гроші.
Тому сьогодні пропоную не вигадувати велосипед, а замовити товар в Китаї і по старій добрій схемі перепродати на нашому ринку з націнкою 5-10 разів. Замовляємо товар в Китаї на Чорну п'ятницю, а приходить він до нас під Новий рік. Замовляємо по одній одиниці кожного товару, а що буде продаватись краще, ми масштабуємо. Схема максимально проста. Отже, мене звуть Саша і це канал ВсеHub. Давайте перевіримо, як почуває себе товарний бізнес. Ну а отримати 100 гривень на карту дуже просто. Варто всього лише написати коментар від 7 слів, поставити лайк та підписатись на канал. І ви вже потенційний переможець. Це була п'ятниця, 10.11, на носі Всесвітній день шопінгу, і Аліекспрес підготував знижку, де можна було отримати 3 товари за 2 долари. Я впевнений, багато хто з вас скористався цією акцією. Отже, зайшов я на Аліекспрес і побачив багато товарів, яких я, звісно, хотів би замовити, затестити, але так як є обмеження на 3 товари, довелося займатися абузом цієї темки. Вибрав я найкращі товари, на мою думку. Дивився, яка ситуація з цими товарами на олх. Переважно це була електроніка, товари для дому та аксесуари. Ну і звісно, під час вибору я читав відгуки та дивився фото на самому Аліекспрес, щоб не натрапити на невідповідність реального товару та фото. Загалом я вибрав трішки більше 10 різних товарів з різних категорій, щоб олх не сварився на мене і не довелось купувати якісь там додаткові оголошення. Всі ці товари були з позначкою «Швидка доставка від AliExpress», але з заявлених 2 тижнів я чекав більше місяця. І то деякі товари, деякі посилки ще навіть не прийшли. Але дещо вже на пошті, тому я пропоную іти дивитися.
Гарного дня.
Дякую. Там нічого не треба, да, спати? Ну і в першій посилці у нас швидка зарядка на 20 Вт, типу під Apple і плюс кабель на 2 метри. Ось такий карт-рідер, де є різні USB-хаби і так далі, та чохол з MagSafe. Всі товари ми відразу перевіряємо, тобто зарядка заряджає. Чохол виглядає приблизно так, і насправді все до нього магнітиться, MagSafe працює як потрібно. Ну і картрідер виглядає приблизно ось так, і це, напевно, найкорисніший товар з усіх, що я замовляв. Для мене він справді був би дуже корисний. Добавляємо всі ці товари на олх, прописуємо опис та назву до кожного товару і виставляємо ціну.
Ми ще буквально трохи і заберемо наступну нашу посилку і вже будемо дивитися, що будемо з нею робити. Так, зараз швидесенько йдемо на пошту, тому що там вже є посилочка. Зараз швиденько її забираємо і вже будемо вирішувати, що з нею робити. Відповідно, потрібно подивитися, в якому взагалі стані воно все прийшло. Дякую.
Так, ось є. Тут якась велика коробка, коробка поменше, щось в пакеті. Невеличкому такому. Тому зараз побачимо, що там взагалі. Зараз ще трішки не по темі відео, але потрібно забрати ще з ремонту мій ноутбук. Покажу вам трішки влогового життя. Так, всі задачі виконані. Тепер розпаковочка посилок.
Вже вдома розпаковуємо всі товари.
Так, трішки детальніший огляд. Значить, тут у нас все просто. Швидка зарядка з двох сторін Type-C. Тут у нас модулятор для автомобіля. Це ми відкладаємо. І нарешті останнє, що у нас є, також цікавий гаджет. Це ось така мірна ложка, яка виміряє грами, скільки взагалі чого, яка працює на батарейках. Скільки грамів, наприклад, того чи іншого. А, тут батарейки, звісно, немає. Батарейку зараз ми вставимо і, в принципі, ось така ложечка. Зараз спробуємо щось нею зважити.
Отже, автомобільний адаптер на 3 виходи, ложку для вимірювання та зарядку виставляємо на олх. На всіх ставимо ціну 249 гривень. Нагадую, що кожен з цих товарів обійшовся нам в 25 гривень. Тому ми ставимо ціну 250 гривень, таким чином у нас маржа 1000%. А там вже будемо коригувати, що продається краще, що гірше, і змінювати ціну. Товари виставили на олх, виставили їх ми правильно. Хто не знає, до речі, як виставляти правильно товари на олх, можете переглянути відео в підсказці. В цьому відео я розповідав, як правильно продавати на олх, щоб оголошення ваше продавало і продавало багато. Тому хто ще не бачив, перегляньте. Ми, як Танос, збираємо свої камені безкінечності, тому відправляємось за наступним подарунком з Китаю.
Так, зараз, друзі, швиденько їдемо за партією посилок з Китаю, яку ми замовляли. Для вас пройшло буквально там декілька хвилин, можливо навіть секунд, а для мене вже пройшло більше місяця, тому я не пам'ятаю, що там. Вже прийшло, це вже третя посилка. Зараз швиденько її забираємо, дивимося, що там, фотографуємо, продаємо і, звісно, заробляємо щось, було б дуже добре. Тому не гаємо часу і їдемо. Вже біля поштомату зараз якась комірок відкриється і ми заберемо посилку. Ось. Посилочка, замикаємо. Біжимо дивитися, що там.
Ну а вдома, як завжди, ми це все розпаковуємо. Якщо коротко, то у нас тут безпровідна зарядка, трімер для бороди та Bluetooth навушники без лого. Швидко це все фотографуємо і виставляємо на олх, щоб продати це все вчасно. Як тільки я все виклав, відразу маю перше замовлення за олх. Забирають олх з доставкою. Йдемо на пошту відправляти.
Так, зараз швиденько пакуємо це все в коробки, забираємо і йдемо відправляти на пошту, тому що вже отримувачі чекають. Тому не зволікаємо часу, все в коробки і погнали на пошту.
Через деякий час мені набирають та питають за ще один трімер. Я написав на Viber, щоб уточнити нюанси.
І якщо ви мене запитаєте, де я візьму ще один такий трімер, то все дуже просто. Перед тим, як замовляти ці всі товари, я знайшов постачальника, в якого були ці всі товари в великій кількості, тому ці товари я вибирав для того, щоб сфотографувати і мати по одній одиниці в себе на руках, щоб їх протестувати. І тоді вже спокійною душею їх можна було продавати. Отже, ми використовуємо нашого постачальника, щоб відправити товар по системі дропшипінгу, не маючи його в наявності. Переходимо на сайт постачальника та вписуємо нашу ціну на товар. Наша націнка – це і є наш заробіток. Дуже просто оформляємо замовлення і очікуємо відправки. І так як мені прийшли ще не всі посилки з Китаю, я вирішив, чому б не спробувати і не затестити товари з сайту постачальника. Вони також з Китаю, тому все максимально в тему. Я вибрав найкращі товари, зробив для них круті карточки на олх і виставляв потроху. Ну а що, навіть такі кошти лишніми не будуть. І що ви думаєте, не встиг я виставити всі оголошення, як вже прилетіло перше замовлення на один з товарів. Але поки цей товар дуже непогано продається, і наявність його не така вже велика, тому я не буду розповідати вам, що це за товар. Якщо вам цікаво, можете перейти переглянути або підписатись на мій телеграм, там я через деякий час, можливо, розповім, що це був за товар. Підтверджуємо всі дані і на сайті Websklad оформляємо замовлення. До речі, посилання на Websklad я залишу в описі під цим відео. Кому цікаво, можете зайти, переглянути, які там є товари. Я вже давно користуюсь цим сервісом і він вже перевірений часом. Там регулярні поповнення і трендові товари. Цей сайт ідеально підійде для тих, хто хоче спробувати працювати з дропом. Тому посилання на Websklad в описі, заробляйте разом з Websklad. Мені телефонували за ось такий фен. Як бачите, ним також цікавляться, це видно по оголошенню олх, тому товар також непоганий. Стоп, стоп, стоп! Щось ми захопилися дропшипінгом. Давайте повернемось до наших товарів з Китаю. Ну а тут все дуже непогано, так як замовили ще один трімер. Запитують, чи він новий, відповідаємо, що новий і за свої кошти більш ніж добрий. Розповідаємо про зарядку та акумулятор. І запитують, чи можна оформити олх доставку. Я відповідаю, що відсотки за олх доставки це доволі неприємно, тому давайте краще накладним платежем. До речі, напишіть, як вам комісія за олх доставки. Чи справедливо це і чи взагалі олх має заробляти на наших олх доставках. Тому ми домовляємося про накладний платіж. Далі я перевірив, що конкретно такий дизайн закінчився, тому пропоную інший. Покупцю він ніби підходить, тому оформляємо замовлення. Ще в мене є ідея в одному з наступних відео про товарку замовити якийсь один конкретний товар в оптовій кількості і продавати його на різних майданчиках. Напишіть, як вам така ідея і що це може бути за товар в коментарях. Тому що це відео більше для тих, хто говорить, що нереально почати без вкладень і що потрібно вкладати якісь максимально великі суми. Ось вам приклад, як вклавши менше $10, можна буквально одним товаром відбити майже всю суму вкладень. До речі, про дропшипінг. Під попереднім відео ви залишили багато коментарів з приводу ніші, яку варто спробувати. І я вибрав один варіант. Ніша доволі дорога, тут оптом важко багато товару закупити, тим не менше по дропшипінгу можна це реалізувати. Тому ми виставили декілька товарів, зробивши круті креативи. Перегляди маємо непогані і навіть маємо замовлення. Ну і маржа на такому товарі більше 800 гривень.
Тут я також не буду відкривати всі секрети, тому що ви можете буквально вбити цю нішу своїм демпінгом. Тому чекайте на наступні відео та підписуйтесь на канал. Ну а зарядку в авто в мене забирає знайомий, вона йому сподобалась, тому за 200 гривень віддаємо йому. По інших товарах ситуація наступна. Навушники, якими цікавляться, це видно по статистиці на олх, я впевнений, їх заберу, тут питання лише часу, коли це станеться. Абсолютно неліквідна ложка для кухні, картрідер дуже гарної якості, також нікому не цікавий, тому напевно я його залишу собі. Ну а безпроводна зарядка разом з чехлом їдуть комплектом до свого нового власника. Нагадую, що ще одна посилка їде до мене, але я поняття не маю, коли вона буде. Пишуть, що її затримують. На даний момент експериментувати з товаркою мені дуже подобається. Є у мене одна ідея з товаром з Китаю, який, на мою думку, скоро може вистрілити і дуже гарно продаватись. Ну і товар, який я активно тестую, про який в цьому відео я не розповів, але можливо розповім далі. Пишіть в коментарях, який товар або нішу мені затестити, і підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо вже 10 тисяч до нового року. Всехаб, товарка, заробіток. Ну і звісно, хочу привітати вас всіх зі святами, з Новим роком. Бажаю вам, щоб в новому році здійснювалися всі ваші мрії. Для нас всіх миру та перемоги. Ну і звісно, від себе хочу пообіцяти в новому році багато нових крутих проєктів, рубрик. Тому слідкуйте за всіма соціальними мережами, не пропускайте нічого. Ну і звісно, не забувайте донатити та підтримувати нашу армію. Це зараз дуже важливо. Всім гарних свят та з наступаючим чи з наступившим новим роком.